Так. Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні хочу поділитися чудовим результатом по лікуванню. У нас тут чудова дівчина-пацієнтка, яка приповзла, да?
Приповзла.
Приповзла з проблемою хребта. От, було проведено лікування, було проведено вісцеральний масаж, загальний масаж, було проведено лікування плазмотерапією. І що ми маємо наразі по результатам? Отже, дивимося. Як ви бачите, на стареньких знімках у нас чудова секвестрована грижа. Ось ель чотири позвоночок, тут теж у нас ель п'ять, ес один перехід теж з секвестром, але маленьким тут не показано. Ні, точніше, тут без секвестра, а просто запальний процес. Дивимось далі. Ось чудовий запальний процес у нас відбувається. Раз, два запалення, три. Тут взагалі ось видно чудовий, як у нас запалення. Якщо ви бачите, ось у нас задня продольна зв'язка як натягнута, і вона, до речі, буде вимикати всю передню поверхню тулуба в своєму рухі. Тобто любе натягнення цієї зв'язки приведе до деактивації передньої поверхні тулуба, тобто не буде працювати. На фоні цього буде вся задня поверхня тулуба постійно в гіпертонусі, це призводить до вторинного компресійного синдрому, знову до стенозу здавлювання і так далі, і так далі. Ось видно теж секвестр, що запальний процес активний. Так? Тепер дивимося, що у нас після лікування вийшло. Так, міняємо знімочки. Так, ну і те, що ми бачимо. До речі, лікування безопераційне, все руками, з головою. І все чудово. Як ви бачите, немає. Легке, легке, легке випинання ми бачимо. Немає, немає. Тут взагалі нічого немає. Ось легке, тобто видно, але тут іще більш за все проходить м'який запальний процес, трішки загоюється. От, нічого немає. Немає, немає, немає. Ось так. У нас пішло на це місяць, так? Десь місяць лікування більше.
Зараз, зараз місяць.
Місяць лікування пішов. Що, є бажання щось сказати?
Я безмежно задоволена результатом. І всім бажаю досягнути такого ж.